Яка гарна у нас картина вийшла. Я, Шитик Яна, організатор та ведуча майстерні свят Day for You, до багатьох зверталася з проханням підтримати мене у проведенні цього проєкту. День миру для наших черкащан. Ну, ця тема дуже актуальна у нашій країні зараз. І дякую вам велике за ваше сприяння, за те, що ви так відгукнулися. Завдяки вам, бачите, яку ми гарну картину намалювали. Дуже багато у нас було відвідувачів, діти, дорослі, навіть тваринки, які хотіли свій відбиточок поставити на нашій мирній Україні. І ми цю картину зробили разом. Дякую вам велике за це.
Дякую.
Я так хотіла, щоб ви до нас на свято прийшли і самі побачили, як це все було. Це дійсно дуже так зворушливо і дуже гарно, мені здається, все вийшло. Так що цей подарунок для вас. Прийміть, будь ласка.
Дуже приємно. Я думаю, що ця робота ваша, вона все-таки прискорює нашу перемогу. І я думаю, що Україна буде незалежна, вільна і сильна європейська держава. Дякую. Дуже приємно.
Дякую вам також.
Я думаю, що вона стане окрасою нашого офісу. І ми спільно будемо дивитися, як наші дітки Дбають про мир і хочуть, щоб голуб білий завжди думав, що над українською землею буде мирне небо і дітки наші будуть завжди жити без війни.
Правильно, це дуже гарні слова, і я дуже хочу, щоб ви також свій відбиток поставили на нашій Україні.
Я з задоволенням.
Бачите, спеціальні фарби купили для шкіри, тобто це все було небезпечно, екологічно чисто, яскраво. Малювали аквагрим для діток.
Маса.
Класно було.
Це приємна річ.
Угу.
Так, спочатку жовте поставимо, і потім синє небо.
Ура!
Супер.
Та буде мир у нас.
Да, ще зелений
Костя, вот это хороший.
Анатолій Васильович, а звідки у вас з'явилася ця картина?
є. Це я придбав на аукціоні, думаю, подарити, напевно, можливо, Юлії Володимирівні подаруємо. А можливо, і таку одну з картин подаруємо Юлії Володимирівні, коли вона буде відвідувати. Це український солдат, який тримає немовля. Це якраз сьогодні в патріотичному стилі художник наш Гелетко зробив. Так що все заради миру і заради перемоги України.